Друзі, доброго ранку! Говорить та показує льодова арена «Льодограй», місто Богуслав. Зараз розпочинається турнір Святого Миколая. Десять команд у двох підгрупах приймають участь в цьому турнірі. Склад Крижинки з міста Київ. Воротарі тринадцятий Єгор Припіяло і двадцять дев'ятий Тимофій Семенюк. Польові гравці: третій Іван Малігонов, шостий Лев Кульга, сьомий Владислав Пручай, восьмий Данило Балюра, одинадцятий Мирон Єпіщенко, п'ятнадцятий Михайло Малий, дев'ятий Володимир Мукомела, вісімнадцятий Тимофій Статечний, дев'ятнадцятий Ростислав Іванов, двадцять п'ятий Олексій Янів, двадцять восьмий Гліб Городник, тридцять третій Кирило Хроленко, шістдесят дев'ятий Гліб Балакай, сімдесят сьомий Олексій Богдан, вісімдесят восьмий Ростислав Маско, вісімдесят дев'ятий Артем Іващук, дев'яносто п'ятий Дмитро Захаров. Наставник Крижинки Олександр Муханов. Зараз на майданчику Кременчук два проти Крижинки. Балюра на Хроленко. Хроленко пробиває. Гол! Забиває Kryzhynka! Забиває Мукомела. Виконує Ігор Щербак. Не вдалося Щербаку переграти Єгора Припіяло. Третій кидок у Крижинки. Виконує Ростислав Маско. І забиває Ростислав Маско. Максим Люлін виконує у Кременчука. І не забиває Люлін, виграє Kryzhynka по булітах. Булітах. Галицькі Леви з міста Новояворівськ проти Крижинки з Києва. Маско. Маско на Мукомелу. Кидок, гол! Забиває Володимир Мукомела. Балюра. Балюра на Єпіщенко. Єпіщенко пробиває по воротах. І шайба в воротах. Забиває Мирон Єпіщенко.
Сокіл два дві тисячі чотирнадцять проти Крижинки. Ще одне київське дербі сьогодні. Хроленко влучає в Павловича. Кидок, гол! Забиває Балюра! Забиває. Кидок, гол! Забиває Городник! Володимир Мукомела проти Платона Хорошилова. Забиває Володимир Мукомела. Перехрестився Кульга. Друга спроба Крижинки. Лев Кульга. Забиває Кульга. Забиває Кульга. І не вдається пробити Муравицькому Єгора Прип'яло. Виграє Kryzhynka по булітах. Зустріч з Соколом два. Остання гра Кубку Святого Миколая. Шершні Ред проти Крижинки. Шершні Ред, господарі з міста Богуслав, Kryzhynka з міста Київ. Гол! Забиває Kryzhynka! Кидок Маско. Мукомела пробиває, забиває шайбу. Балюра. Лишається шайба в зоні. Малий. Малий на Мукомелу. Мукомела до воріт. Рикошет і забиває Kryzhynka.
Мирон Єпіщенко забиває шайбу. Янів. Янів накриває Яніва Биченко, пробиває по воротах. Гол! Забиває Пручай! Хроленко, пробиває Хроленко. Гол! В дальню дев'ятку залітає. Городник, кидок Городника. На... Забиває Kryzhynka. Балюра добиває шайбу в ворота після атаки своєї команди. Фіну розіграв кидання. Маско залишає шайбу в зоні. Гол! Забиває Балюра! Е, Єгор Припіяло, е, тринадцятий номер, воротар Крижинки, нагороджується нагородою «Кращий воротар». Kryzhynka отримує бронзові медалі у групі «Успіх».
Как тебе турнир?
Нормально.
Что понравилось, что не понравилось?
Понравилось, как мы играли, ну, ничего не понравилось. Ну, типа, все понравилось.
Э, понравилось результатом?
Да.
Лех, что ска- думаешь по поводу турнира?
Добре.
Хорошо?
Все добре. Ми молодці, вся команда.
Иди, иди сюда. Що, що сподобалось?
Все, що першу гру виграли і сьогоднішніх дві. Ну це добре. А це моя вся команда.
Ага, Тимофей, что думаешь по поводу турнира?
Ну, нормальный был э, турнирчик, третье место бронза для нас хорошо, ведь э, вообще отлично. Эта игра просто супер, один семь, такой нормальный разгром. И, ну, хороший достаточно был турнир.
Ной, что думаешь по поводу турнира?
Вообще отлично, третье место, все один выиграли, вообще супер.
Ты доволен результатом?
Конечно.
Что, что еще понравилось?
Голы. Что наша, что наша команда выиграла шесть. Что моя, что мои друзья еще забивали. И спасибо огромное вратарям, что они ловили.
Красавчик.
У меня впечатления такие, что хорошо, что мы хотя бы выиграли шесть. И мы заняли третье место, а не четвертое.
Красавчик.
Если бы Сокол выехал с Кременчуга, то мы бы заняли второе место.
Угу.
Но этого чуда не случилось, и мы на третьем.
Поздравляю.
Спасибо.
Блиц интервью от лучшего гравца. Для тебя это было ожиданно или неожиданно? Такая она...
Неожиданно.
Неожиданно? Ну, ну, ты, ты рад? Что тебе понравилось? На... Больше всего, а на турнире? Что понравилось? Весь турнир? Молодец.